Друзі, всім доброго здоров'я. Приїхали сьогодні на таке, ну, досить немаленьке озеро у Студлові. На карася, в першу чергу на карася. Тут ми були попередній рік, згадали, що квітень, початок травня тут ловиться великий карась. Будемо ловити на флет сьогодні. В принципі, якусь по пружині, напевно, також закинемо. Будемо дивитися, на що він буде клювати. А приїхав з Олегом, а зараз ще Коля під'їде. В першу чергу, що беру замішувати корм. Також хочу нагадати, що триває збір на авто, який відкрив мій брат, він зараз служить. І їм потрібен терміново автомобіль для виконання бойових завдань, їздити на позиції. І перш ніж продовжити перегляд, можете там по п'ять-десять, хто скільки зможе, гривень закинути на банку. Так що наперед всім дякую за донат. Я взяв сьогодні такі, ну від REALFISH. Взяв мотиль, халібут взяв і мотиль. Оці дві змішаю. Та зразу цілу пачку і мотиля. Пелиця також даю. З пелицем все-таки замітив, що краще. І кальмар. Аміноліквід. Та кук є? Добре, то дивлюсь, що є. Ні, є, але не так аж багато, якщо на пружинку закинемо. Кожна водойма цікава по-своєму. Приїжджаєш і потрібно щось підібрати. Так, щоб щось зловити. У нас мета, що все-таки крупний карась. Так що якщо спіймаємо крупного карася, ну хоч би десять штучок на всіх, то значить ми завдання виконали. Якщо вийде більше, значить будемо молодці. Якщо менше, значить десь щось не допрацювали, не знайшли, де він стоїть. Тому що будемо на цей кораблик, будемо і далі завозити. І, звичайно, буду тут закидати попри очерет близенько. Але є один мінус, правда. І він може нам дуже багато помішати. Похолодання. Завтра тільки плюс два, плюс три буде зранку. І вдень прогріється до плюс дванадцять, так то було до плюс двадцять шість. От від сьогодні якраз таки похолодання. Навіть зараз, бачите, ці безрукавці теплі. Вітер холодний. І риба не треться. А тепер то він вже йшов на нерест карась. І це якось по-любому повпливає. Будемо бачити.
Прикормці впевнений, до неї в мене претензій нема. Якщо не буде клювати, то це діло не в ній. То можна було на ту сторону їхати, там місць вільних, але там у тому районі якось дуже шумні люди, аж сюди їх чути. Не люблю процес розкладання і збирання. Вже коли все закинуто, то тоді вже можна насолодитися. Шість, вісім на шість.
Добрий вітер, п'ять метрів в секунду пише. Але завтра вже не буде, напевно.
Кладу шостий. Дві вудки на шостий, одна, напевно, на вісім на шість, одна на восьмий попап. Отак я закину. Так що Коля вже приїхав, вже ми тут трьох. І, до речі, тут, в принципі, на трьох і є місця. Якщо б хтось був, то вже би... Та не мав би де ловити. Тут такі три прогалини між деревами. Перший смаколик є на шостий попап.
Та все.
Прикинь, покльовка.
Ну, зразу. Ти так швидко.
Є?
Є.
Ти лише одну вудку закинув.
Та, та ми завезли, завезли туди далеко.
А ти що, лише на дві ловиш?
Ні, я ще не, не спів.
Я не розклав, ми то ми чекаємося довго.
Я дві буду завозити,
Ага, а дві кидати.
а дві тут близько зараз закормлю.
Диви, які тенькі, а?
А, карась, ну, класно.
Карась. Файний карась. Тут караски дуже смачні з цієї водойми. Ось таких ми хотіли половити, ось таких і більших. Я думаю, що вартує. Класний. Іду зараз замішаю е, прикормку, таку, щоб закормити. Тут що, пшениця з прикормкою є?
Це шість на чотири, так?
Замішав? А ну покажи. Ну то під шостий попап можеш дати.
шість на чотири підходить?
Ну, під шість на чотири, під шостий. Пшениця, прикормка, пачка прикормки, пелець всиплю і на кришу прикорм... перекормочних бойлів. Це пилящі розчинні. Напополам розрізаю. Напополам на чотири частинки.
Чекай, ти карася зловив на який попав?
На шостий.
Кидаю три спомба, цього буде достатньо. А, це файно. Добре. О, ха-ха-ха-ха.
Е, такі, як має бути.
А. Це вже більший такий.
На траві.
Красота. Ні.
Я займаюся організаційним.
Добре, це теж треба. Коля розкладає столик. Карасі худі, Коль, вони вже не ростились тут.
Не розкрилися?
Та вони вже худенькі. Ми приїхали швидше. Подзвонив Колі, каже, Коля, візьми розкаль. Зараз сходинки вкопаю. Коля в себе там вкопав. Я так напроти вже кучу точок поробив. Так, вже, вже на ноги буде легше. Ну, водочки закинуті.
Ви?
Таке, так, що скажу. Є таке поняття свіжий ранок, свіжий вечір. Так от, сьогодні не свіжий <laughs> вечір, а холодний. Холодно, он в шапці вже. Дійсно холодно, треба термобілизну брати. Такий приморозок, напевно, буде. Ну, зараз палатку розкладу. Готуємося до ночі. Намет. Naturehike. І також коврик. Спальний мішок. Naturehike. І подушечка. Посилання буде під відео. Буде морозний завтра ранок. Так, редька.
Я собі купив таку спеціальну, щоб мівіну парити, знаєш, кришку чотириста сімдесят грам, лише цілу ніч.
То якраз повно наливаємо, то й все.
Там є поділка, знаєш,
А мені що, бля, тридцять там мені.
<laughs> По цю риску, по цю риску.
там є поділка середині.
Я тобі лию на дно, бля.
Він там маркером намалював позначку.
На дно? Та це як у тазіку на дно.
Чуть-чуть там воно, блядь. То мене теж не, не інакше, блядь.
<laughs> Такий кухоль це.
Фу, бля, це теж дна не видно.
Не завжди таку парасолю над столом забиваємо, туди фонарик, так роса не осідає і краще видно.
О! А тут кажан полетів.
Кажан полетів.
Уже не перший раз.
Ну, на дзвіночки.
Ха-ха. Звук такий.
Даю теж робити цю таку мастигу. Гірчицю, де вона? Гірчицю.
Блін, я думаю, що це так ярко.
А ну ти дивись, скільки тобі наливати.
Та ти так приблизно по бутилці дивись, бо добре, добре.
Бо то, <laughs> то як просто в траву лєш.
Так. А воно ще пластмаса, то навіть не чути. Ну.
Олег, водички, якщо хочеш.
Таку канапку гірчиця.
Хоче, хоче.
А зверху паштет.
А ти що, ну, що, це має бути добре?
А для чого це такий ніж широкий?
Аби паштет добре мастив, дивися. Раз і намастив. Ось оп, і готово. Бачу, що свінгер підняло. Це явно не кажан був. Є, є.
О, ні, давай сюди.
Файний, але не з тих гігантів. Файний, нічого не скажеш.
Це як для озера.
Але тут є крупніші. Тут і кілограм плюс може клюнути.
По рибці є.
То це ти тепер купив ці, ці карповики, так?
Та.
Олег, це ти мав наловити рибу, а не Тарас. Ти винен всім рибу.
<laughs> Так. Наоборот, я зручний на рибалці, бо мене все можеш поставити в саме гірше місце, де не клює.
<laughs>
<laughs> Йо з підсаком бігаю, тішуся.
Посередину часто кладемо. Так, карповики є ці новенькі. Є на сайті.
То кажуть, так?
Та, риболовля з друзями.
Це фейма чи що це?
Та.
Я бачу, бачу все таке, ну.
Катушки теж є, кому потрібно. Я собі взяв дві, дві вудки і дві катушки. Одинадцята година. Получається три покльовки в мене, три карасі спіймав, друзів, кумів. Поки що тишина. Те похолодання воно зараз своє діло зробить з кльовом, але будемо бачити, може вночі щось десь якийсь один проклюнеться. То й зараз будемо йти відпочивати. Як покльовок нема, як буде, тоді вже перезакинемо. Покльовка є. Так, є. Четвертий. Дванадцята година ночі. Покльовка. Година два двадцять. Ну, файний карась. Перезакидаю вудочки.
А нічка то холодна. Приморозок. Це на цю ближню вудку перша риба. Тут зблизька. Я думав, що тут він десь відійшов далі від берега. Але є. Хоча лише перший тут близенько, але є. Файний такий. Третя година ночі. Друзі, доброго ранку. Легкий приморозок є. Но зато так гарно. В принципі. Що вночі ловилось. Нема що сказати, небагато, але не було так, щоб довго поспати. В принципі, зараз можна подивитись на улов. Оп. Такі карасики файні. Перезакидаю вудочки і чекаємо вже. Ну то не приморозок, то такий мороз. Вода замерзла. Ха-ха-ха. Нічого в цьому дивного нема. Так кінець квітня, початок травня практично кожен рік любить шарнути мороз. І де-не-де місцями пройдеться по садах і вже врожаю не буде. Зараз аби сонце блиснуло, стане тепліше. Яка тут площа затоплена цього очерету і камиша, можна сказати, ще один став. Є де тут рибі сидіти. Кормитись, розмножуватись.
Так, місцями може бути. Їсти, каву.
О, диви. А ти тут каву п'єш.
А ти кави хочеш, весь?
Я не знаю, може вже й нема. Все, вийшла кормушка.
Зачепилась плотва, а на плотву ударила щука.
То була щука?
Була щука.
Нічого себе.
Це що ти тягнув, дивись.
Ну.
І чуть-чуть не повезло, що вона не зачепилась.
Та ні, не пауза, ти сам.
Побила плотву. Треба спінг кидати, спінга немає, що?
Ну, давай.
Курва, зійшов Тарас Карас.
Зійшла щука. Ну, не повезло трошки. Спочатку трошки повезло, а потім. А потім знову жорстко не повезло.
І тепер думаю, може би краще вона й не клювала. <laughs> Аби не засмучувати. А я йду кину дві пружини ще. Я не можу так аби сидіти без діла. Як є дві вудки, то наймокну, то що має бути?
Так підняло, коротше, ой, є, є, опа, і з'їхав, а опа, з'їхав.
Більше ж кльову ж такого поки що немає. Ну то файненько там віконечко так.
Так, так кидати, ну, тут якраз.
На, на опариш.
Угу. А в мене там міття лишилося десь <laughs> три штуки, блядь.
Така прогалина. Поміж очеретом мені сподобалось тут. Нехай краще будуть закинуті, ніж стояти в чехлі. То фідер, це пікер. Тут близенько. Оп. Все не стоїть. Може якраз тут карась крутиться. Так, має покльовка, Коль.
Якраз Тараса покльов. Дати підсак?
Та дай підсак.
Щось тепер про все перестало клювати. О, Тараса перша покльовка від ранку.
Та від ранку перша покльовка.
Перша покльовка від самого ранку. Тарас, пані Тарас.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Я якраз тут. Карася, я тут. Оп. Є. Чекай. Файний карась. Ну, файненький. Який. Всі карасі вже худі, без цього, без ікри. Віднерестився вже. Поки що є. Він так не хочеться, би зійшов. З цими рідкими покльовками. Ну, карась файний, нема що казати, ловиться. Файні карасики, файні. Плотва.
А, є. Та мала що навіть незамітно зразу, що це щось є. Я пробував, не можу.
Може, під, під жилку піде спочатку, чуєш, Олег?
Я по пизді не пішов.
А як дно тверде?
Ну тут твердіше.
Лиш то, що дивися акуратно, бо десь там має бути, отам десь далі буде, типа, оцей рів. Розумієш, а він замулений. Типа, акуратно йди просто.
Ось сюди.
Відкривай. Та по одній треба забирати, бо то забагато цього я накришив. Я щось не знав, яка там пательня у тебе. Ну. Ладно, хліб я таку достаю, щоб весь не брати.
Це, а, це немає.
Будь ласка. Обід.
Все смачного. Може риба пообідає теж нашими <laughs> попапами.
Може.
Ну так, може. Але десь скоріше по вечері.
Типа, щоб швидше.
Вогонь. Трохи незручна ця штука.
Яка?
Тут тримачі, тут тяжко попадати.
Які тримачі? А, ну так.
У мене прості чорні, такі широкі пластмасові.
Теж є пластмаса. Я щось по тих пластмасових воно ховзається. Особливо карповики.
Ну так, потрохи збираємось. Ну як збираємось, лише не спіша. Так, надія, що ще якраз може якась остання вудочка заклює. Нема, напевно, за години чотири жодної покльовки, жодної риби. Там ще хоч зранку щось до обіду, десь якась дві години щось проскакувало. Ну, гарний день сьогодні. Нічого не скажеш. Погодка, природа. Вже майже все зібрано. Вудочки тільки.
Ну ти що? Чи все ти зловив? Я одного зловив. У мене одна покльовка, один карась. Які вони тут чорні класні, блядь.
Ну. Ось такий улов. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять карасів. Файні карасі. За цими ми їхали, за такими о. Така красота. А!
Але хотіла ще би хоч штук вісім. Десь шість карасів та відерко. Такі невеликі.
Ну.
Ну все, друзі, ось і завершилась риболовля на водоймі у Студлові. Карась, що, виходить, тільки віднерестився, худий і, можливо, ще не дуже хоче клювати, ну не знаємо. Ми з своєї сторони, в принципі, робили все, щоб його спіймати. Різні дистанції, завозили, закидали. І, в принципі, половина карасів то я спіймав вночі. Ось такі то справи. Був тут того року і, можливо, не знаю, чи цього року тут ще буду. Вже може бути таке, що вже на наступну весну знову поїду ловити цього карася. Насолодились ми сьогодні природою. Ну і, можна сказати, трохи відпочили. Тому що як є часті покльовки, то фізично трохи втомлюєшся. І таке, друзі, посилання на всі снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись. Також буду вдячний за донати. На сьогодні все. До зустрічі!